Любіть Україну, як Сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну і в усній й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, Розвійний в полі вітрами. Любіть Україну, всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжно карі, вона у зірках і у вербах вона, І в кожному серця ударі, У квітці, пташині, в кривеньких тинах, У пісні у кожній удумі, В дитячій усмішці, в дівочих очах, І в стягі в багряному шумі, як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах у тих пурпурових. Вогні огні кононат, що на захід женуть, чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь, до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні в бою в цей час, коли гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Володимир Сосюра, любіть Україну!